Вся наша громада.
А годі тобі, Грицьку, клеяти, та ну поздравляти. Може, кому вже час і до старості крапку.
Ех, як так, то бувай же, паничу, здоровий. Та й дай, щоби ми були такі здорові, а з цих чурлачків обулись все пригодно. Благословиш і цей подарок від нас прийняти. А нам дозволь погуляти.
Днес Ірод гряде во своя страх Вифлеемские, ныне все храм славы взыскати Христа нарожденна, Отрие царей Йому ізвіщена, со воїнством премногим. І велів же він во своєм повіті, живущі в нім, всі літи ізбити, во твоїх літах і нижайше, во троїх літах і множайше, о Іроде преокаянний. Шедше зліє цари, ко Христу создати, Іроди пригласи, куди си спроси, Іроди пригласи, куди не спроси, одвічаше йому, дітям рожденному, рожденному дітям, і мені путь возвістіте, рожденному йдіте, і мені путь возвістіте.
Царі друзі, куда шествие ваше? И кому такие дорогие дары приношаешь?
О Христу новорожденному ідем поклон отдати, даби в милості Його вік свій пребувати.
Так де ж він родився? Колі в моєму царстві, то невозбранно йдіть, і іщіть, і прошу мене усім возвістити. Ібо і аз піду, перед ним преклонюся, і яко перед великим царем схилюся.
А ще преклонюся, пред Христом схилюся, воздам честь обичну цареві приличну, воздам честь обичну цареві приличну. Звізда йде чудна, з восток на полудне, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Звізда йде чудна, з восток на полудне, а де йти Христа, там знайдемо Христа, а де йти Христа, там знайдемо Христа.
Се тебе, Христе Царю нарожденний, да будем силою Твоєю огражденні. Прийми труд наш, ми бо прийдохом тя вітати і смиренний поклон дати.
Ангел к ним віщає, на путь наставляє, інним путем ідіте, ко Іроду не йдіте, інним путем ідіте, ко Іроду не йдіте.
Куда царі явись не повіти, не в Іроду лі знову? Іним путем ідіте, повірте сему слову. Ірод вам, як ви в ньому були, говорив лукаво, за якимось роком прийду, а йдіть наперед.
Волхви возвратиша, Ірода не виша, свять, свять возвратишася, небо трудишася, свять, свять возвратишася, небо трудишася, приясна славля, Христа славословля, чаю в небі жить і нам Христа славити, чаю в небі жить і нам Христа славити.
Какой, какой урон нашей царской славе! Осміяли мене дураки в моїй же державі. Я послав їх в Віфлеєм, щоб звістити осим необикновенно рожденним дитяті, а вони мені отвіт не віддали. Як простого мужика мене облещали. Розкалена утроба, не вім, що чинити. Обійду ж мої гради, всі мої пределы. Убиваю всіх младенців, коїх я узрю.
Не біда вже он же істребиться, і царство кінець його розориться, заслуга його знатна всім і явна, за той пекельна бездна зготована, о Іроде преокаяний. О Іроде преокаяний. Діва я днесь пребогатого рождає мості пана. Зачмурилися тот пребогатий на златі, котрий не в царських палатах, але убого рождається в вертепі. Не в пурпурі царському, але в худібі поливається сметана. Не в якому ложку, але над стиском полагається сіль.
Митрополиту асистенції во сел предстояти. Барзі діва я днесь преубогого рождає. Рождає сего, который через пророка мовить, аз нищ єсмь і убог. Леч може би ся тот убогим назвати, йому же царіє, отдаючи поклон, злато, смирну і ливан офірують, вмісто музики ангели співають, пастиріє славослов'я приносять, котрого всі потентатове, всі сильні світа сего бояться пореченному і убояться його всі царі земсті. Заправди, діва я днесь пребогатого рождає. Леч гди рождаємий вкупі богат і убог. Слушне можеться мовити, діва я днесь пребогато убогого рождає. Рождається пребогатий, або, аби нас обогатив в добродітелі. Рождається нищ і убог, аби знищив гріхи наші. Тот, тоді багато убогий, зрак раба приймий Господь, аби й ваші мості, милостивих панів, обогащав всіми своїми довговременними і вічними благами, а додаючи здоров'я і всіляких радостотворних щасливостей, до конця противної фортуни знищив неприязні, вірні ваших мостивих панів, зичливі боярини. Радость нам ся з'являє, Діва сина рождає, небеса, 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 поють, поють, небеса, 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 поють, поють. Ангели ся удивляють, пастирі поклон дають нарожденному. Небеса, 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 поють, поють, небеса, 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 поють, поють. Ангели ся удивляють, Пастирі поклоняють нарожденному. Іосипе старенький, плаче Ісус маленький. Помагай, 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 Єво, Єво, помагай, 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 Єво, Єво. Чистой діві колисати, пісню заспівати, люляй пане наш. Помагай, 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 Єво, Єво, помагай, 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 Єво, Єво. Чистой діві колисати, пісню заспівати, люляй пане наш. Убогося народи, Бога засмутив. Природа, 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 злого, злого, природа, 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 злого, злого. Він хотіти забиває Христа, убити шукає нарожденого. Природа, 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 злого, злого, природа, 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 злого, злого. Він хотіти забиває Христа, убити шукає нарожденого. О, Іроде злостивий, чомусь так мало умні. Не біди, не біди, не біди того злого, не біди, не біди, не біди того злого. Що Христос нам вічно жиє, нам благодать свою дає, ти марно згинеш. Не біди, не біди, не біди того злого, не біди, не біди, не біди того злого.
Що Христос нам вічно жив і нам благодать свою дав, і марно згине. Тріє цари содари, Христу поклон отдали. Рождену, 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 Богу, Богу, рождену, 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 Богу, Богу. На цілий світ славу дали, Христа в яслах повидали, Бог нам в вертепі. Рождену, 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 Богу, Богу, рождену, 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 Богу, Богу. На цілий світ славу дали, Христа в яслах повидали, Бог нам в вертепі. І ми його. І ми його повітаймо, враз йому заспіваймо. Люляй же. Люляй же, люляй же, люляй же, пане, пане, люляй же, люляй же, люляй же, пане, пане. Дай нам в мирі всім прожити, во віки віков тя хвалити, нарожденого. Люляй же, люляй же, люляй же, пане, пане, люляй же, люляй же, люляй же, пане, пане. Дай нам в мирі всім прожити, во віки віков тя хвалити, нарожденого. Христос народився. Шановні друзі, є в складі сьогодні е, Діва Марія, Аліса Марія, Якушина Франко, Йосип Олег Брегович, пастушки Ян Павло, Ян Павло, е, Тетяна Никитюк, Янгол з бандурою. Богдана Компаніченко, ангел з звіздою. Ангел з мечем, так би мовити, наш архистратиг Михаїл. Лесь, Леся Мовчан. Три, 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 пастушки. Давид Якушин. Він у нас граючий на, на флейті пастух. І е, лірливий пастушок у нас Олександра Христофорова. Е, Трієцарі у нас. А, ні, Ірод у нас. Богдан, Богдан Шрамко. Е, Тріє, Трієцарі зі, зі Сходу, Каспар, Балтазар, Мельхіор. Е, у нас Роман Свідерський, Тетяна Наумчук і Ніна Компаніченко. Костюми наш художник-костюмер Оксана Якушина. Давайте їй подякуємо. І насам
Янголу передати світло.
віншуємо вас, пане господарю, пане господине і ціла родина, щастям, здоров'ям, щастям, здоров'ям та й новим роком, та й новим роком, та святим Рождеством, щоб ви ці святки святкували здорові, а інших Бога дожидали здорові. Ми самі з собою, з паном Богом, з усім родом, з усіма нами, колядниками, вже сьогодні щедрівниками. А ми, колядники, щедрівники, знімаємо шапочки та кажімо: Дай Боже, дай Боже, дай
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взялося на тіло, в темностях земних, темностях земних, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, Поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився.